В останніх числах березня та на початку квітня у Сумах фіксували аномально високу температуру. На вихідних стовпчик термометра на Сумщині досяг двадцяти п'яти градусів тепла. Як вам погода цими останніми днями?
Чудово, прекрасно.
Чи відпочивали, можливо, десь вже?
Так, на природі відпочивав з друзями.
Як вам погода останніми днями така?
Е, дуже файно, дуже файно.
За словами синоптиків, це спричинено переміщенням атмосферного повітря з південних широт, а саме з Сахари.
Були побиті дуже багато температурних рекордів, як ми кажемо, тобто максимальні і середньодобові температури повітря тридцять першого березня та першого квітня у нас перевищили всі ті показники, які спостерігалися майже за останні вісімдесят років.
Хвиля тепла принесла в нашу країну і пил із Сахари. Подекуди він спричинив забрудненість повітря та тьмяне небо. Такі хмари пилу спостерігали жителі деяких західних і центральних областей України.
Чув, що в Києві було, що ну, наче тут також в Сумах буде.
Так, я читала про цей пил із Сахари, ба, но я його не бачила. <laughs> Де він?
Ні. Слава Богу, таки не чула, не цікавлюся, не забиваю голову.
Пустельний пил у повітрі спостерігали і у Сумській області, однак його концентрація була досить незначною, пояснює синоптик.
Люди деякі вважали, що це от прямо з Сахари його і пронесло. Насправді ні. На фоні оцього брудного атмосферного повітря, яке принесло з Сахари, ще був піднятий цей пил уже місцевого походження. Сьогодні на Сумщині також спостерігається посилення вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду от в даний момент. Але ж, як ми бачимо, і небо синє, вже той бруд увесь з Сахари, він від нас пішов, тобто повітряна маса змінилася.
За словами синоптиків, найближчими днями температура повітря знизиться та повернеться до більш звичних середньодобових показників для цього періоду.
Аномалій якихось вже не очікується. А знову на вихідних і на початку нового тижня наступного температура знову підвищиться десь до вісімнадцяти-двадцяти градусів, що також, ну, скажімо, значно вище, ніж кліматичної норми для цієї пори року.
четвертого та п'ятого квітня синоптики прогнозують зниження температури. Вночі температура опуститься до мінус один, а вдень підніметься до плюс тринадцяти. Новини С Т С.